Знаходимося зараз в Бурідж, Іллінойс, де є будинок, на якому дах коштує шістдесят тисяч. Отримали ми гроші для клієнта, клієнт вирішив зробити роботу з кимось іншим, тому що йому пообіцяли дуже хорошу, дуже низьку ціну. І не моя робота когось іншого критикувати, але, знаєте, часом буває як. Ми отримуємо гроші, ділимо з вами, ми беремо свої відсотки, дуже мало, і всі щасливі. В кінці кінців, якщо ви наймаєте когось іншого, то мені немає різниці, яка якість роботи цієї буде, тому що ви наймаєте когось, це між вами і ними. Але я зараз знаходжуся на цьому будинку, де люди половину зробили, а все, чого не видно, по суті, не зробили. Будьте обережні, кого би ви не наймали, тому що, знаєте, є два типи людей. Є люди, які кажуть, ми зробимо хорошу роботу за хорошу ціну, а є люди, які кажуть, ми зробимо вам хорошу роботу за дуже низьку ціну. Знаєте, не буває нічого безплатного в цьому світі, ви отримуєте за що ви платите. І те, на що я зараз дивлюся, ви просто не представляєте, я зроблю фотографії, багато відео теж побачите в інших відео. Якщо вам цікаво побачити, як люди вміють косячити, роблячи дахи, підписуйтеся на канал, чи Facebook, чи Instagram, чи YouTube, де би ви це відео не дивилися, щоб знати, як не наступити на ті самі граблі, на які інші люди часто наступають.